Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Третій день поспіль росіяни гатять по Селидовому на Донеччині. По місту прилетіло 4 ракети С-300. Одна влучила у житлову чотириповерхівку. Рятувальна операція триває відночі, з-під завалів дістають тіла. Під уламками сподіваються знайти вцілілих. Лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Америки на саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Уся увага прикута до його розмови з президентом США Джо Байденом, яка розпочнеться за кілька годин. Коригував ракетні удари по місту у перервах між заняттями. Правоохоронці затримали доцента харківського вишу, його підозрюють у шпигунстві. У чоловіка знайшли листування із російськими спецслужбами, тепер йому загрожує довічне ув'язнення. СБУ розпочала кримінальне провадження, а також призначила низку експертиз щодо висловлювань і публікацій екс-депутатки Ірини Фаріон. У Києві демонтували пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. Зробили це лише зараз, бо чекали погодження з Кабміну. Також у столиці почали декомунізацію станції метро «Вокзальна». Дерев'яними щитами закрили комуністичну символіку.